Мама вчи шведську. Jävlar, blir jag förbannad.
Слово «ju». З ним виникають деякі труднощі, тому послухайте уважно, як воно використовується. Ю, так само як і звичне нам «я», означають «так» шведською. Але є просте правило, яке слід пам'ятати. «Я» використовується для ствердних відповідей на позитивні запитання. Kan du svenska? Дослівно, можеш ти шведською, але ми розуміємо переклад «ти розмовляєш шведською»? Я. Ствердна відповідь «так». Тобто все просто. Позитивна відповідь на позитивне запитання – звичайне «я». Kan du svenska? Ja. Jag kan svenska. А ось слово «ju» використовується під час ствердної відповіді на заперечені запитання. Kan du inte svenska? Ти не розмовляєш шведською? Відповідь «Ю». Так. Тобто розмовляю, я заперечую. Ю. Kan du inte svenska? Jo. Jag kan svenska. Ще приклади. Bor du här? Живеш ти тут? Я. Так. Тобто я живу тут. Звичайне запитання, звичайна позитивна відповідь. Я. Bor du här? Ja. Jag bor här. Або ми відповідаємо простим nej, якщо ми не живемо тут. Bor du här? Ja. Bor du här? Nej. А якщо вас питають навпаки, чим є насправді? Bor du inte här? Ти не живеш тут? Бачите, тут є inte, як один із варіантів такого запереченого запитання. Bor du inte här? Jo. Так. Так. Тобто я живу тут. Я заперечую це запитання. Тому ju. Ще ju використовують, коли хтось сперечається з кимось. Nej, ні. Jo, так. Nej, jo. Не я у відповідь на nej, а говориться ju. Nej, jo. А якщо хтось починає говорити я, так, то ви заперечуєте звичайним nej. Я, nej, я, nej. Але якщо суперечка починається з nej, то nej, jo.
Іншими словами, ju використовується, щоб позначити, що відповідь на негативне запитання або негативний вираз не відповідає очікуванням. Ще раз. Відповідь на негативне запитання або негативний вираз не відповідає очікуванням.
Skulle inte du klippa gräset?
Jo, men just nu orkar jag bara sitta här och tycka synd om mig själv.
А тепер, увага, увага, це корисно. Таке заперечене запитання може містити не тільки слово inte, але й ingen, inget, inga, що означає ніякий, ніяке, ніякі, і навіть слово aldrig – ніколи. Ще раз давайте запам'ятаємо. Ju відповідає на речення з inte, ingen, inget, inga та aldrig. В кінці ми розглянемо речення та потренуємося на всіх варіантах, щоб це все закріпилося в пам'яті. І це ще не все. Ще декілька слів про це маленьке слово ju. Ju використовується на початку речення, щоб переконатися, що ви привернули увагу людей, перш ніж перейти до суті. Так само, як ми українською використовуємо слово «ну», «You», jag undrar om du kan visa mig var posten ligger. Ну, я цікавлюсь, чи можеш ти показати мені, де пошта знаходиться? Ще є підсилене значення цього «ю». Юху! І діти часто говорять між собою, сперечаючись «юху, неге, юху, неге». Наступний нюанс, який ми запам'ятовуємо. Коли говорять «ю-ю», тобто два рази поспіль «ю-ю», може вживатися в значенні «добре-добре». Як пояснював мені швед, можна сказати і «я-я», «добре-добре». І це те ж саме, але коли ми говоримо «ю-ю», то це звучить трішки м'якіше.
Отже, головне, що треба сьогодні запам'ятати. Відповідати на негативне питання там, де є inte, ingen, inget, inga, aldrig. Заперечуючи це питання, треба за допомогою слова ju. В інших випадках використовуємо відповіді ja або nej. Kommer du inte? Ти не йдеш? Jo, jag ska bara göra en grej först. Так, я просто зроблю одну річ спочатку. Först. Спочатку. Först. Jag ska bara. Я тільки будучи збираюся. Jag ska bara, jag ska bara. En grej först. Одну річ спочатку. Kommer du inte? Jo, jag ska bara göra en grej först. А якщо я погоджуюсь, тобто ні, я не йду, тоді просто відповідаємо nej. Kommer du inte? Ти не йдеш? Nej. Ні. А ще, щоб зовсім все заплуталось, я повинна це розказати, що на півночі Швеції «ju» використовують часто як звичайне «я», без усіх тих нюансів, про які ми говорили вище. І взагалі, ще я нарахувала 5 нюансів інших випадків з «ju», але, чесно, вважаю, це буде занадто для першого разу. Розглянемо ці випадки колись пізніше. Давайте тепер розбирати приклади, де застосовувати «я», коли застосовувати «ju» та коли відповідати «nej». Наприклад, у вас є машина і вас питають Har du en bil? В тебе є машина? Як треба відповісти «я» або «ju»? Так, звичайним «я». А якщо вас так питають Har du inte en bil? В тебе немає машини? Я, you або nej. Jo, що буде означати «я маю машину». Har du inte en bil? Jo, jag har en bil.
Якщо вам весело, та вас питають Har du roligt? Тобі весело? Har du roligt? Бачите, шведи використовують конструкцію з har. Тобто дослівно це перекладається «маєш ти весело?» Що ви відповідаєте? Я або ю? Я. Звичайне запитання без заперечення. Звичайне я. А якщо так питають Har du aldrig roligt? Тобі ніколи не весело? Відповідаємо Jo, бо вам весело. І запитання із запереченням за допомогою слова aldrig. Ніколи. А чи пам'ятаєте, як буде шведською завжди? Alltid. Alltid. Завжди. Пишемо ми з двома L. Alltid. Aldrig. Ніколи. Пишеться з однією L. Alltid. Aldrig. Продовжуємо. Згадуємо, які основні слова, що вказують на заперечення. Пам'ятаєте? Inte, ingen, inget, inga та aldrig. Наступні приклади. Har du inga pengar? В тебе немає грошей? Ніяких грошей. Якщо дослівно inga, ніякі, використовується для множини inga pengar. Я або ю, або nej. Якщо ви, звичайно, маєте гроші, то відповідь jo. А якщо не маєте грошей, то так і відповідаєте nej. А дивіться, який ще приклад. Тут немає запитання. Ät inte gul snö. Не їж жовтий сніг. Jo, jag vill äta gul snö. Так, я хочу їсти жовтий сніг. Ät inte gul snö. Jo, jag vill äta gul snö. Pratade du inte med Tim igår? Ти не говорив з Тімом учора? Я, ju, nej. Jo, тобто розмовляв. Handlade du inte mat igår? Ти вчора не купував їжу?
Jo, тобто купував. Або nej, якщо не купував. Har du inget bord? В тебе немає ніякого стола. Jo, в мене є стіл. Jag har ett bord. Далі, якщо ви хворієте і вам говорять Är du sjuk? Ти хворий? Як ми відповідаємо? Правильно, простим я. Jag är sjuk. Наступне. Du är inte sjuk. Вам говорять, ти не хворий. І ви заперечуєте Jo. Jag är sjuk. Наступний приклад. Är du verkligen sjuk? Ти справді хворий? Я. Наступне. Du är nästan aldrig sjuk. Ти майже ніколи не хворієш. І ви заперечуєте за допомогою слова, правильно, ju. І наостанок. В звичайних реченнях ви можете ще почути ju, яке означає, як і українське слово «же» або «ж». Начебто звучить так само для тих, хто тільки починає вчити мову, але все ж таки по-іншому, де й пишеться інакше. You. Почуйте різницю. You, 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 you. Нагадую, що в шведському алфавіті ось ця літера має назву У, не О, У. Хоча в словах може звучати як У, так і О. Стул, стілець, але socker, цукор. Так ось, повертаємось до прикладу з «ju». Jag har ju inte tid att vänta på dig hela dagen. Я ж не маю часу чекати тебе цілий день. Я ж не маю. Jag har ju inte. Якщо просто без ж я не маю, то це буде jag har inte. А тут jag har ju inte att vänta på dig. Чекати на тебе цілий день. Hela dagen. Hela dagen. Jag har ju inte tid att vänta på dig hela dagen.
Маю надію, що трішки вдалося пояснити і розумію, що з першого разу складно розібратися. Тому пропоную дати час на відпочинок для мозку та передивитися цей урок ще раз. До побачення! Hej då!